Малята, пропоную вам послухати казку про вишиванку.
В одному незвичайному місці жили дві подруги Голка та Нитка. Вони були дуже дружні та постійно ходили разом. Голка та Нитка любили працювати, тому без діла ніколи не сиділи. Якось одного ранку Голка прокинулась від звука плачу, який вона почула за вікном. Вирішила перевірити, хто ж там плаче. Вийшла Голка на ганок, дивиться, а там дівчинка така біла та непримітна сидить і плаче. Ти чого плачеш, дитино? Я хочу, як і всі, потрапити до великого міста, а мене не пускають. Не плач, ми з подругою тобі допоможемо. Пішли зі мною. Нитко, прокидайся, у нас гості. Я Голка, а це моя подруга Нитка, і ми тобі допоможемо. Ми підемо разом до твого міста. І вирушили вони разом у подорож. Пішли вони через поле, і побачила дівчинка колоски та зраділа. От якби б мені такі колосочки! Подруги обійняли дівчинку, і на ній з'явились візерунки жовтого кольору. Ідуть вони далі. На квітучій галявині дівчинка помітила волошки. Ой, якби мені трішки таких волошок, я б була б щаслива. Подруги знову обійняли дівчинку, і на ній з'явились візерунки ще синього кольору. Вирушили вони далі. Перед ними цілий лук маку. Ой, які ж прекрасні ці квіти! Мені б такі! Голка з ниткою знову обійняли дівчинку, і в цей раз на ній з'явились візерунки червоного кольору. Дівчинка стала ще щасливішою. Настала ніч. Зупинились вони на галявині перепочити. Тоді дівчинка побачила зоряне небо, таке гарне, чорне зоряне небо. От би мені дотягнутися до цієї темряви. А на ранок на ній з'явилися візерунки чорного кольору. І ось пішли вони далі. По дорозі дівчинка зустріла дітей. Ой, які ж вони щасливі, і мені б трішки цього щастя. Подруги знову обійняли дівчинку, і на ній з'явилися нові візерунки. Сонечко подарувало своє тепло, старий Дніпро подарував дівчинці свої обійми та переніс її до воріт великого міста. Побачивши своє відображення, вона ахнула.
Невже це я? Не відразу себе впізнала дівчинка, така гарна і різнокольорова. Так, це ти, відповів логій міста. І тепер ти можеш жити у нас та дарувати людям тепло, радість і віру. І назвемо тебе ми Вишиванка.
Ось так маленька біла дівчинка стала гарною вишиванкою у великому місті.